Ти думаєш, що медитація щось туманне, духовне і не для тебе? Ось що каже наука про це. Медитація змінює структуру мозку. Медитація знижує тривожність і зменшує гормони стресу. Медитація навіть покращує сон, пам'ять і здатність до навчання. Це не віра, це нейробіологія. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4000 годин. В цьому відео я розповім 7 науково доведених фактів про медитацію з посиланнями в описі, щоб ви могли детальніше почитати ці дослідження. Якщо вам цікаво змінювати свій розум, покращувати своє життя, ставте вподобайку, підписуйтесь і поїхали. Ефект номер 1 – це зменшення стресу і тривоги на 27% людей, які були опитані через 8 тижнів вже. Тобто, подивіться на людей, які медитують. <laughs> Мої знайомі – це позитивні люди, у яких є вогонь в очах, які натхненні, які хочуть жити, і стрес переносять набагато легше. Тобто, наше життя приходить безліч різних ситуацій, на які ми можемо реагувати. Ці реакції, ми втрачаємо енергію через ці реакції, настрій понижується. А медитація дозволяє якось так, знаєте, абстрагуватися від зовнішнього світу, тому що в медитації кожна практика, ти абстраговуєшся від зовнішнього світу. Тобто ти стараєшся витягнути свою свідомість з зовнішнього світу і направити всередину себе. Як це казав ведучий погоди, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І от з медитацією я почав розуміти, що щастя моє залежить абсолютно від мене. Мій настрій залежить абсолютно від мене. Ну, буває різна погода, вона впливає. Так, вона може на нас впливати. Але з медитацією ми можемо більше опиратися на внутрішні відчуття, ніж на те, що зовні нас відбувається. І може бути ураган, а ти всередині спокійний. І якось дуже простіше все сприймаєш, тому що наче в тебе погляд такий мудреця з'являється на якісь речі, то що ти починаєш багато усвідомлювати. Медитація – це процес глибокого осмислення. І от подивіться на людей, які довго медитують, вони дуже розумні люди. Такі от відчуття спілкування з мудрецем може з'явитися, наче людина вже щось знає в цьому житті. Ну, саме так, то що медитація дає ці знання. Відповідно, коли ти дивишся там з 12-поверхової будівлі на якусь маленьку там трьохповерхову, така проблема трьохповерхова, а ти на 12-му поверсі, вона для тебе вже не є така серйозною. І медитація дозволяє піднятися вище, там, де оцей стрес приймається просто простіше. Другий ефект. Покращує концентрацію уваги на 20% вже через 2 тижні регулярної практики. Тому що що таке медитація? Це Концентрація. Тобто концентрація — це один з елементів медитації, без якого медитація неможлива. Тобто ти не зможеш робити свою практику, якщо ти не навчишся концентрувати свій розум. І що робимо в медитації? У нас є одна точка концентрації, де ми направляємо всю нашу увагу. От ми медитуємо на тій точці, ми повторюємо мантру, мантра, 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 мантра. О, а що буде на обід? А я хочу піцу. О, а в такій піцерії знижка, і ти вже там дзвониш тій піцерії, і ти, а ні, все, знову я медитую. Медитуєш, о, на вулиці холодно, треба вдягнути шапку і пальто, о, яке в мене гарне там є пальто. І все, і ти знову медитуєш. Ти пригадуєш постійно, що ти медитуєш. Медитуєш, відволікся, повертаєш свою увагу назад. І таке тренування, воно проходить постійно. Я медитую вже 8 років, практично, так, щоб прям дуже круто, то 5. І кожен раз думки. Кожен раз приходить безліч думок. Кожному, навіть сьогодні, от кожен ранок я 2 години медитую перед тим, як відео йти записувати. І думки постійно є. І ти тренуєшся їх вловлювати і повертатися назад до предмету своєї концентрації. І оця концентрація, яку ти розвиваєш, тобто з руками, з практикою, оцей от відрізок часу, коли ти пригадуєш, що ти медитуєш, повертаєшся назад, він зменшується. Буває так, що ти відволікся, все, там пару секунд, все, згадав назад, і назад, і назад приводиш. А на початку буває так, що ти там почав думати і там <laughs> за 5 хвилин згадав, що ти медитуєш, вже от закінчувати медитацію треба. От, тобто збільшується концентрація, і ти цю концентрацію, яку ти розвинув в медитації, ти переносиш в своє життя. Третій ефект – це збільшує нейропластичність нашого розуму. Тобто розум стає гнучкішим, через це ми можемо краще запам'ятовувати і ми можемо краще вчитися. Є у нас практика медитації, пранаяма, називається вона, четвертий урок нашої практики, до нього треба дорости, попрактикувати, коли ти її отримуєш. Одна з суперсил, яка дає ця практика, це здатність до крутої пам'яті. Ти починаєш запам'ятовувати дуже багато речей, навіть буває, так я вже стільки років медитую, буває, що постійно спливають якісь речі в моїй пам'яті, і я от зараз стараюсь згадати взагалі все своє життя, все, що я переживав. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і пам'ять взагалі приходить. Тобто ти можеш згадати навіть те, що в дитинстві було. І медитація дає здатність не просто згадувати те, що було, а спокійно то сприймати. Тому що ми, буває, наші спогади ми під диван засунули, щоб їх не згадували. Я пам'ятаю, у мене один знайомий є, і він зробив дуже погану річ. Так. І він це потім за це картав, жалів про це, він уникав цього. І дивлюсь, через пару років я його запитав, а кажу, а як ти, оце, то, що ти тоді зробив, як ти вже це відчуваєш? І він каже, я нічого не робив, я не пам'ятаю, щоб таке було. Ні, то взагалі неправда. Тобто я розумію, що він заставив себе забути.
Він заставив себе забути просто, що він зробив. Тому що спогади, вони дуже болючі. <laughs> А медитація дозволяє якось по-іншому на це все переглянути, без емоцій просто. Просто згадати, як все було, і зробити якісь висновки з того всього. Четвертий ефект – це зниження відчуття болю на 40%. От цікавий такий факт, ну, не завжди воно так проявляється, може на 40%, може деколи менше, але в мене от було так, що я йшов до стоматолога, і ну, всім там колять знеболюючи, так, анестезію якусь. Я кажу, ну, я буду без, я не хочу. Тому що, ну, я почитав, що якщо там знеболюючи колиться, це впливає там на розум, притупляє твою свідомість. Ну, воно таке є, воно притупляє твою свідомість, щоб ти не відчував болю. От, я думаю, ні, я буду без того. І якось воно не сильно боляче було. Нормально, я один прийом, другий, я постійно, коли ходжу до стоматолога, я анестезією не користуюся. І якщо щось болить, ти не сприймаєш то якось так дуже критично, воно так легко йде. Такий легенький ефект, воно по-різному в кожного впливає. Я взагалі не рекомендую вам відмовлятися від там знеболюючих анестезій, якщо це дійсно необхідно, вам це необхідно. Але воно дозволить зменшити. П'ятий ефект. Покращує сон у 58 випадків. Тобто було дослідження, де люди страждали безсонням, тобто не могли засинати, чи якісь проблеми з сном були, чи кошмари снили, чи Бог знає, які речі там можуть робитися. А тут взяли, навчили їх медитації, і в 58% покращився сон. Вони змогли заснути, кошмари перестали снитися і так далі. Ну, там посилання буде на дослідження в описі, почитайте, як воно все було. І по собі я дивлюся, що зараз мені 5, ну 6 годин, от мені точно хватає для того, щоб виспатися. Я сплю по 6 годин в день, і мені хватає абсолютно. Я почуваюся бадьоро, життєрадісно, займаюся спортом, роблю роботу, живу життя, і при тому все круто. І я от закриваю очі, засинаю, відкриваю вже ранок. І так от <laughs> вже не знаю скільки років, сни сняться дуже рідко. Це хороша ознака, тому що це розум відпочиває насправді. Коли ми бачимо сни постійно, ми теж працюємо. Так. Це через те, що в медитації ми от робимо ту роботу, яку розум робить в сні. Так, тобто структурує наше життя, переробляє ці наші всі спогади, то якось впорядковує в нашій голові все. Якщо б не снилися сни, якщо б ми не могли спати, ми б з'їхали з глузду. От медитація допомагає, і ти, відповідно, краще засинаєш. І спиш якось так міцніше, і висипаєшся. І тобі сну треба менше, тому що в медитації ти відпочиваєш. Розум розслабляється, відпочиває.
Шостий пункт, який, ну, дуже важливий, напевно, є для всіх. Так, стільки там фільмів є про еліксир молодості, стільки учених над цим борються, там стовбурові клітини. Як сповільнити старіння? Так? Робіть медитацію. Тому що медитація сповільнює процес старіння, воно збільшує теломери. Тобто теломери, воно не тільки за старіння відповідають, але за там опирання різним хворобам, таких як рак і багатьом іншим. Тобто людей, які медитують, ти можеш бачити якась така от свіжість, якась молодість. От взяти от моїх професорів в університеті, їм там було декільком 70 чи 80, ну, видно, що старі, хоча б професори там займаються інтелектуальною діяльністю постійно, але видно, що вже, ну, все, старість прийшла, вони вже там доживають своє, доробляють там останні роки, тримаються за ту роботу. Там, ну, немає такої свіжості, бадьорості, гнучкості розуму, якби, ну, все стабільно. Я дивлюся монахів чи практикуючих людей там 70-80 років, ну це молода, молода людина. Я от приїжджав недавно до нас монах, він, ну, там маркетинг освоїв, він там старається там розвиватися, настроює там компанії, ретрити, там рекламує себе, в нього і такий проєкт, і такий проєкт. Ти спілкуєшся, там вогонь в очах, він тебе заряджає, така от молодість. Все, каже, якщо б мені здоров'я дозволяло, я б ще зараз бігати ходив. І такий він бодрячком дуже взагалі. І ти бачиш по людях, що люди виглядають якось свіжіше. Ну, це моє особисте спостереження. У мене навіть коли я познайомився з медитацією, дивився там з вегетаріанством, я познайомився з двома сестрами-близнючками, я думав, їм десь 25. От. А їм, виявляється, там під 40 уже було. І я такий, вау, у мене розрив шаблонів. Дійсно, вегетаріанство, медитація, щось воно в тому є, щось воно дає, якесь здоров'я, якась таке от свіжість з'являється. От можете поспостерігати. Я на своєму оточенні бачу так, що є різниця. Якесь свічіння появляється. Людина, ну, через те, що збільшується нейропластичність, ти в розумі, ти молодий залишаєшся, в тілі через те, що ти... Ну, що таке медитація? Це збільшення усвідомленості. Усвідомленості, що хоче моє тіло. Відповідно, якщо ти знаєш, що моє тіло хоче, ти знаєш, як про нього краще, ну, доглядати. Ти знаєш, що мій розум хоче, що я хочу, хто я такий взагалі. Відповідно, ти бережеш своє психічне здоров'я. Медитація зменшує стрес набагато. І від цього всього ти стаєш, ну, трошки молодіший. Сьомий фінальний ефект, який, ну, дуже важливий в нашому повсякденні, в нашому 21 столітті, де є багато стресів, де є біганина. Неймовірно, що в світі відбувається, які зараз події відбуваються в Україні, що робиться. Так і, ну, стресу неймовірна кількість. Як від цього всього позбуватися, як тримати позитивний настрій ще при тому всьому. От є такий ефект, що збільшує позитивний настрій і стійкість до емоційних зривів з'являється.
Є в нас базовий емоційний стан наш, який ми переживаємо, ну, зазвичай. Так? Тобто стається якась подія, яка нас вибиває з цього базового стану. Або вниз, там йдемо в апатію, депресію, ну щось негативне сталося, так? Хтось на ногу став, все, ми там вже в злість впали, там, так? Або хтось щось зробив нам, хтось щось сказав нам неприємне. Так? Ми отримали, там, звільнили нас з роботи, і ми такі ходимо, страждаємо, і ми от нижче. Але все рівно через деякий час ми піднімемося до цього рівня, який є для нас базовим. Так само стало, що щось нам подарили, так? Отримали підвищення на роботі, пішли, пробіглися. Хлопчик. Так. Тобто якісь речі зробили, які підняли наш емоційний стан. Ми піднялися, але якщо все буде стабільно, ми опустимося до того базового нашого рівня. Розумієте, це такий базовий рівень, до якого ми постійно повертаємося. Медитація збільшує цей базовий рівень. Що, незважаючи ні на що, ти просто на позитиві. Тобі не треба, щоб тобі щось дарували, чи підвищення тобі робили, чи щось приємне ти говорили. Не треба. Ти позитивний, то що ти позитивний. Це твоя природа. І коли ти опускаєшся, ти вже не так низько опускаєшся, тому що від базового рівня, от базовий рівень вищий, ти вже не можеш так дуже низько опуститися. Ти все рівно там біля того базового рівня ти знаходишся. За замовчуванням в тебе все нормально в житті. В тебе все круто в житті. Тому що ти дивишся всередину. Медитація – це інтровертний процес. Ти відходиш від зовнішнього, йдеш всередину. А там нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті. Такі от ефекти медитації, посилання на ці всі дослідження, може не посилання, просто напишу, коли це робилося, хто це робив. Ви можете почитати собі додатково. І от буде ще відео про міфи. Так, от, які є міфи про медитацію. Так. І їх теж будемо розвіювати, ті міфи. Тому підписуйтесь, наступне відео воно буде особливе. Робіть медитацію регулярно, тільки треба якийсь, ну, довший час поробити. Ну, там, не знаю, там, день-два ви тих ефектів не отримаєте. Так? Хоча б місяць, хоча б 2 місяці треба деякі поробити. І тоді ви переконаєтесь. Ну, не спробуєш, не дізнаєшся. Бажаю успіху. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.